З березня у рамках проєкту ЮНІСЕФ «Дитяча точка спільно» та Української фундації громадського здоров`я розпочали свою роботу мультидисциплінарні мобільні команди. Їх основна мета – надання різнопланової підтримки тим, хто постраждав від повномасштабної російсько-української війни.
Сама головна послуга взагалі, для чого цей був проект створений, це психосоціальна підтримка, психосоціальна допомога. Якщо ми говоримо саме про цю послугу, то вона займає десь відсотків 25-30 від усіх послуг. Тобто це головне, з чим наші команди приходять до тимчасово переміщених осіб. Їхнє завдання їх ввести в якийсь нормальний стан, заспокоїти, щоб з ними попрацювали психологи, щоб, ну, звичайно, зрозуміло, знайти їм в першу чергу житло, тому що там соціальні працівники, вони є для того, щоб підтримати їх не просто тільки на словах, але дати якусь практичну підтримку.
За півроку 50 мультидисциплінарних мобільних команд надали 800 тисяч послуг для 170 тисяч українців. Кожна п'ята послуга у Дніпропетровській області. Одна з двох команд працює у Кривому Розі.
З 1 квітня до нас звернулося 5866 осіб. Переважно це дорослі особи, це 86% і 11, надана допомога 11% дітей. І 127 – це люди були з інвалідністю. Наша допомога – це і якщо звернення до юриста, вона допомагає з відновленням документів або перенаправлення до вторинної юридичної допомоги, якщо людям з будь-яких причин повинна надання адвоката або складання позовних заяв.
Переселенці отримують і кризову медичну допомогу.
Бувають такі випадки, що у людей закінчуються ліки. Ми звертаємося до волонтерів, до людей, до груп, які піддержують, та це Червоний Крест. Вони допомагають нам добути ліки, щоб надати постраждалим.
Спеціальні техніки заспокоєння та індивідуальний підхід до кожного. За таким принципом працює у команді психолог.
Коли ми працювали з жінкою, яка пережила втрату свого сина, син загинув під час військових подій, і ми допомогли їй прийняти, тобто прожити це горювання. Ну, звісно, горювання – це тривалий процес, але допомогти людині якоюсь мірою прийняти той факт, що в її житті відбулися ці страшні події, ну, це завдання психолога.
Звернутися до спеціалістів Криворізької мультидисциплінарної команди можна цілодобово. Дар`я Юзькова, Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.